Запишу для нас, тому що це треба ще перевірити. Але це рекламація в бік Прикарпаттяобленерго. Значить, підведено до нас три фази по 70 мм квадратних алюміній. Довжина кабелю від цього стовпа до трансформатора 210 метрів в один бік. Ось, 210 метрів в один бік. Закриваю. Алюміній. Алюміній на 40% менше має пропускну здатність по струму, ніж мідь. Якщо порахувати 230 вольт в два боки, та, туди-назад, це виходить 420 метрів, то при потужності 50 кВт, а це виходить 73 ампера на цій фазі, то ми ж беремо рівномірно з кожної фази. 73 ампера. Тобто по кожній з фаз 73 ампера. Так? То падіння напруги виходить 15%. По нормам 10. Так? Тобто стандарт 230 плюс-мінус 10% або 220 плюс-мінус 10%. Уже Прикарпаттяобленерго зекономило на кабелі. Нам треба було ставити не 70 мм квадратних, а там 90, 100 і вище, щоб падіння було нижче, ніж 10%. Проблема не в цьому. Проблема в тому, що від 50 кВт. І що я знайшов минулого тижня? Покажу. Ось тут от. Оцей кабель, який йде до нашого стовпа і спускається вниз до лічильника. Так? Якщо подивитись на оцей, бачимо 6 точок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, 8. Там ще дві, тому що тут 4 кабеля. Спускається кабельочок і пішов до сусіда. Один і другий. Так. Ось це ті два сусіда, так? От. Зняв. Далі. Якщо подивитись далі. Опа! А що у нас тут? Ага. На той самий кабель сусід номер 3. І якщо пройтись далі по вулиці, Там в самому кінці вулиці, там, де машина стоїть біла. Там є дві будівлі. Один кабель і отам, де тут той? Давайте я цим покажу. Де вона? Ось там от один і другий теж, два ввода. Що це значить? Це значить, що на кабель, який замість 10% має втрати 15%, так? Бо це алюміній 70 мм квадратних перерізу. Кинуто ще 5 домогосподарств, крім мого. Ну, мінімальна потужність вводу, скільки там? 8 кВт. Скільки там запише. Ну, навряд чи хтось з них ставив меншу потужність вводу, так? Три фази. Ми бачимо ці двоє мінімум три фази. Як правило, три фази підключення. За це люди платять скільки там? 18 кВт стандартне підключення, так? Ну, хай реальність. Насправді будинок бере 5 кВт. Я вже знаю по споживанню. 5 кВт. Якщо ми не рахуємо можливі зарядки автомобілів, якщо ми не рахуємо всякі котли, кондиціонери. Все рівно, кондиціонери теж 5 кВт. От рахуємо. 5 будівель по 5 кВт, ще плюс 25 кВт. 25 кВт, плюс моїх 50 кВт, виходить 75 кВт. На алюмінієвому кабелі. Ну, цей будинок коштує 250 штук. 250, 220. І там на краю теж десь по 200 тисяч баксів. Ну реально, 200 метрів алюмінієвого кабелю. Це, я не знаю скільки там. Це смішні гроші. Коротше, що буде відбуватися в результаті взимку, коли всі ці 5 будинків включать своїх 25 кВт, плюс я включу, наприклад, 50 кВт, 75. Падіння напруги буде не 15%, а 25%. 25 – це 1 четверта від 230 вольт. Це мінус 60 вольт. Получиться 100, 160, 170 вольт. 170 вольт. Воно того коштує.